Є для цього, для того, щоб давати надію е, молоді, дітям.
Навіть коли важко, все одно це не значить, що <laughs> життя закончилась. Ну, типа,
Такого треба набагато більше в Кривому Розі робити.
Хто тобі шепче слова небезпечні для тебе самої?
Ми з вами знаходимося в спільнокемпі. Це літній простір для підлітків і молоді від десяти до двадцяти чотирьох років, в якому проходить креативна програма зі сфер креативних індустрій, креативної економіки. Дизайн, саунд-дизайн, режисура, сучасне мистецтво, музика, будь-все, що акторська майстерність, все, що лежить в площині креативних індустрій, ми розроблюємо практики, події.
Оприлюднюй навіжену радість.
Іван BRYKULETS – артист, музикант, який приїхав провести одну із наших подій. Це в квартирник, вечорниці, ми по-різному його називаємо. Він зіграв свій акустичний концерт та поговорив з молоддю про творчість, їх ментальний стан, як вони себе почувають, та трошки надихнув своїм особистим прикладом до розвитку.
Трішки поспілкуватись з молоддю, поспівати їм пісень, розповісти про своє життя, розказати, що навіть коли важко, все одно це не значить, що <laughs> життя закончилась. Ну, типа, в цьому і, і прикол життя, що типа, важко, але від цього тобі має бути хорошо, якщо ти робиш те, що ти маєш робити. Я тобі скажу, дружочок мій, жінка це краса, цінуй її. А якщо обідиш, точно знай, що з тобою не так лучше отпускай.
Сьогодні був дуже чудесний концерт. Цього виконавця я, на жаль, не знаю, але мені дуже сподобались його пісні. Хоча і більший час була тривога, і ми були в бункері, це не знищило атмосферу цієї зустрічі, а наоборот поліпшило. Все ж там більше хороша акустика і було дуже атмосферно.
Пісні були різнохарактерні, мені дуже подобалися і веселі, оптимістичні, але загалом за душу беруть дуже сумні пісні.
На коврі у залі намальовані лиця чудіщ, а не узори. В парку, що видно із вікон, Боженька зробив дерева із неслухняних дітей. Бабушка так сказала. Світ складається з мами. Світ складається з папи. Світ складається з літа і незнакомих людей.
Позвоню по-домашньому для того, щоб знать домашку. Розпишусь у щоденнику замість мами одразу на рік. У моєму словнику существують рози, лілії і ромашки, і всі люди живуть біля моря або мають річку по лівий бік. Я поняв, світ повен любві. Я поняв, світ повен любві.
Мені дуже сподобалось. Я, чесно, я очікувала, очікувала чогось подібного, але коли так відчуваєш вже прямо тут і майже під кожну пісню плачеш, то дуже класно.
Перерву займає півкомнати чорне старе піаніно.
Артистка Чуприненко дуже, дуже чуйна, дуже справжня, і я дуже рада, що почула вживу.
Ілющенко з кимось зустрічається, а по ночам ми з членом сім'ї. Ми не ходимо на перерві в столову, а їмо суху мівіну. І після уроків я допомагаю мамі. Торгую на базарі в палатці.
Ой, це було дуже чуттєво, насправді. Ми дуже, по-перше, я дуже рада, що я зустрілася зі своєю подругою. Я дуже рада, що ми пішли з нею разом, тому що це дуже важлива для мене людина.
Я дуже рада, що вона мене сюди привела, тому що це надихаюча подія, це дуже приємно чути таку, таку музику, таке живе виконання, просто неймовірно, якщо чесно.
Ілющенко питає, чи нравиться він мені, і я кажу «нет». Росія нападає на Грузію. Ми дивимося про це документальний фільм, і я кажу мамі, що це за бред? Я поняв, світ повен любві.
Я е, дуже люблю цю громадську організацію «Культурна платформа Закарпаття» і те, що вони роблять, мені це дуже відгукується і дуже е, співзвучно з моїми цінностями. Е, мені дуже важливо спілкуватися з молоддю, бути е, поруч з молоддю і з людьми, які, <laughs> які будуть після нас. Дуже важливі. І е, мені здається, ділитися своїм досвідом, особливо в громадах, в невеличких містах і в селищах, дуже важливо, тому що я сама з села, і мені було б приємно в свій час побачити якийсь кейс людини, яка з села і у якої щось вийшло.
Але легко поранитись без Забрався і Новин. Я Але
От я для цього, для того, щоб давати надію е, молоді, дітям, що в них може все вийти, що вони можуть займатися те, що їм подобається, і що вони потрібні тут.
Маякни мені, що небо ясне, без потрясінь. Я хочу і далі вдивлятись в цю сінь, якомога довше вдивлятись в цю сінь.
Без синців на серці, без виламаних дверцят, щоб єдиний можливий снаряд був словесним снарядом любові.
Сьогодні вперше побувала на СпільноКемп загалом. Дуже класно, дуже неймовірна атмосфера, така дуже добра, дуже приємно було. Коли е, виступали, коли співали пісні, була така дуже дружня атмосфера, там всі разом, особливо там різні інтерактиви, питання, це було так дуже приємно, якось, ну, а, як по-родинному було, дуже приємно, класно. А, загалом пісні чула раніше на просторах інтернету, неодноразово насправді, але не очікувала, що артистка прийде сюди в Кривий Ріг, і це було дуже круто. От безмежно вдячна організаторам за таку подію, насправді, тому що такого треба набагато більше в Кривому Розі робити.
Ми багато м, працюємо над тим, щоб молодь могла прийти в безпечний для них простір, поговорити про свій стан, е, познайомитись. Ми хочемо, щоб молодь отримала нарешті той, е, те дозвілля поруч разом в спілкуванні, яке, на жаль, у них зараз відсутнє з, там, з карантину, з повномасштабним вторгненням. Тому робимо такі заходи.